Всім привіт! Ви на каналі Будую Мрію, і сьогодні в нас буде відеоролик про те, скільки ж коштує володіння Теслою.
І так, почну одразу з запитання до вас. Як ви гадаєте, коли це авто три роки назад коштувало п'ятдесят тисяч доларів, так? І зараз його ціна на ринку там від тринадцяти до двадцяти п'яти, умовно, так? Е, чи змінилась вартість їзди, володіння цим автомобілем? Це, знаєте, як з старим Мерседесом С-класом, так? Колись вони коштували купу-купу грошей, а зараз коштують по десять тисяч доларів. Е, якби дозволити може собі кожен, да, назбирати та купити його. А, але питання в чому, чи зможете ви ним володіти, обслуговувати його, так? Ну і от цей ролик буде про Теслу. Скільки ж коштує володіти Теслою, як її обслуговувати, та все буде з цінами. І так, починаємо ми з того, що а, ви на цьому авто будете пересуватись кожен день. Так ось, давайте я вам дам відповідь на запитання, скільки ж це буде вам коштувати. І так, дивимось. А, кожного дня я проїжджаю від ста до ста п'ятдесяти кілометрів. Кожен божий день. А, заряджаємось ми у нас вдома по ночному тарифу. А, і кожен день я витрачаю від двадцяти до тридцяти кіловат енергії. Тобто, якщо ми візьмемо звичайну математику, множимо два сорок на тридцять кіловат на максимальне те, що я проїжджаю так за день, то ми отримаємо шістдесят гривень. Тобто автомобіль на чотириста тридцять коней, в якому ви не обмежуєте себе ні в чому, ні в кондиціонері, ні в музиці, абсолютно ні в чому. Ви просто сіли і поїхали. Буде вам вартувати шістдесят гривень в день по нічному тарифу. І саме головне в цьому всьому ще один фактор, що на заправку, коли ви приїжджаєте, ви маєте одразу вставити пістолет, піти на касу і заплатити грошиками. Тут же ж з електромобілем у нас ситуація друга, бо зарядку нам дає наш ДТЕК, да, наші лінії електропередач, а його ви оплачуєте раз в один місяць, а може навіть і раз там в три місяці, в кого як. Да? Можна в цьому місяці не платити, умовно, якщо грошей нема, заплатити в наступному. А, тому це один і дуже великий плюс. Підсумовуємо, в день ви проїжджаєте сто сто п'ятдесят кілометрів, коштувати це вам буде максимум шістдесят гривень за один день, та в місяць ви заплатите до двох тисяч гривень за пересування на цьому прекрасному автомобілі.
Йдемо далі. Ваш автомобіль пересувається нашими всіми улюбленими дорогами. Ви всі знаєте, які вони. Бувають рівні, бувають не дуже рівні, а бувають дуже погані з великими ямами. У Tesla Model три в неї дуже ніжна задня ходова. Це, ну, це є факт, так? І у них є там ряд проблем та болячок, які постійно дають про себе знати. Це плаваючі салінблоки і так далі. І ось казалось би, що це авто три роки назад коштувало п'ятдесят тисяч доларів, і ходова тут має коштувати просто космос, да, по грошах, як на якийсь там Mercedes, Audi, B M W і так далі. Але насправді це не так. Китай зараз дуже-дуже сильно зробив Model три дешевою. Тобто, за счет того, що Китай майже все виробляє по аналогу на цей автомобіль, за счет цього вона стала дуже дешевою і дуже масовою. Якщо ми беремо, наприклад, оригінальні рычаги, так, які робить Tesla, то оригінальні рычаги в нас будуть коштувати порядка дев'яноста — ста тридцяти доларів за одну штуку, а їх у нас на задньому колесі тільки шість штучок. Плюс інше заднє, тобто ми беремо всього там десять або дванадцять рычагів, і це нам буде коштувати близько тисячі — тисячі двохсот доларів, просто шість, купити дванадцять оригінальних рычагів. Якщо це в нас буде по Китаю, то там ціни, якщо відкрити просто Google, Google, ціни стартують там від чотирьохсот гривень за рычаг, і закінчуючи там, я не знаю, півтори, закінчуючи там двома тисячами гривень за рычаг. Тобто майже в половину, а то і більше, Китай нам дуже сильно здешевив це авто. І якщо у вас навіть і будуть якісь проблеми по ходовій, то це авто виходить, що дешевше, ніж Ланос. Просто звичайний народний Ланос, який коштує дві тисячі баксів, в якому нема нічого, але от тройка по ціні ходової коштує як Ланос. Так, переміщаємось до передньої ходової частини, і тут у нас все трошки, трошки дорожче, ніж по задній. А, також Китай нам тут все зробив також дешевше. А, до прикладу, ми беремо, у нас іде всього а, три рычаги на одному колесі. Тобто один прямий, один отакий кривий, він дугою йде, і один зверху. Ось а, кожний рычаг по аналогу можна купити, а, я не знаю, від трьох тисяч гривень, і а, оригінал у нас буде коштувати десь близько трьохсот доларів. Зараз дуже багато підробок, підробок, роблять підробки на них і продають під виглядом оригіналу по сто доларів, але це все неправда. Справжній оригінал коштує по триста доларів. Тому е, вивід е, у нас з цього який, що якщо ви е, хочете своє авто обслуговувати виключно оригіналом, то це авто буде коштувати вам як е, гарний Audi, да, або Mercedes. А якщо ви будете обслуговувати його по аналогу, то це авто вам буде коштувати як Lanos. Е, ось і вся проста правда. Тому тут вибір якби за вами.
Дивіться, ось це в нас аеродинамічний колпак. Диск на Теслі виглядає приблизно ось так. І багато людей ці колпаки знімають і ганяють просто на ось таких дисках, бо так вона виглядає більш прикольною. Що дає нам ось ця пластикова штука? Колпаки це, знаєте, ну, колхоз. Як раніше було там на ланосах на всяких, продавались вони в епіцентрах, всі ставили, на диски грошей немає і ставили колпаки. З Теслою конкретно це працює по-іншому. Цей нам колпак додає від п'яти до десяти кілометрів запасу ходу. Тобто Тесла, вона першопочатково зробила так, що у неї є мотори, є батареї, є аеродинаміка самого автомобіля. І потім всі покращення вони добивають маленькими мілочами. Тобто, коли виходить якийсь рестайлінг і вони заявляють, що це авто проїжджає на п'ятдесят кілометрів більше, це не тому, що там стала більша батарея, а тому, що з'явились колпаки, або там тепловий насос, наприклад, або ще щось. Тому це дуже енергоефективне рішення. Тому якщо на вашій Теслі їх немає, то подумайте, можливо, вони вам згодяться. Далі йдемо. Гальмівні диски. На електромобілях за счет того, що є рекуперація. Я вам нагадаю, рекуперація – це коли ви відпускаєте газ і авто починає двигуном гальмувати саме і додає вам енергію назад. Диски гальмівні ходять дуже довго. Існує навіть теорія, що вони виходжують по сто тисяч кілометрів. Але я одразу можу спростувати цю теорію, бо ми їздимо по країні, в якій йдуть дощі. Ви десь їхали, відгальмувались, заїхали в калюжу, диск повело, і у вас гальма будуть бити. І тобто, ну, по сто тисяч вони виїжджати не будуть. п'ятдесят тисяч можливо, але знову ж таки, якщо вам в кайф, коли ви натискаєте і у вас б'є гальма, то, ну, може воно виїхати сто тисяч. Якщо не в кайф, то ви їх поміняєте раніше. Тому якось так. Якщо ви хочете купити собі Теслу, на вторинному ринку їх купувати небезпечно, бо є дуже багато підводних каменів. Її потрібно перевірити, щоб ви купили собі авто, на якому ви будете їздити, а не ремонтувати його. Тому звертайтесь в Tesla Park. Там великий вибір автомобілів, є абсолютно всі моделі, там є менеджери, вас грамотно проконсультують, покатають на будь-якому автомобілі, і ви купите собі автомобіль, на якому ви будете їздити. Якщо вам потрібно ваш автомобіль відремонтувати, якщо у вас вже є Tesla, будь ласка, звертайтесь в Tesla Park Service. Вони вам зможуть його відремонтувати, абсолютно любі види ремонту, якщо ви його розбили, якщо він у вас просто на дорозі вмер, якщо вам потрібно замінити мастило чи якийсь там рычаг, вони зможуть зробити все. Тому цим хлопцям я довіряю і я їх рекомендую. Будь ласка, звертайтесь, і вони вам допоможуть рішити ваші проблеми. Переходимо до самого найцікавішого. Найцікавіше це в нас кузовщина. Ну, не дай Бог, ви кудись заїхали, хтось вас поцарапав і так далі. Я вам зараз повідаю, скільки коштують кузовні запчастини на Теслу.
І ви не цепляйтесь дуже сильно за слова, бо якби, ну, це може бути вторічка і ціни можуть трошки відрізнятися. Але плюс-мінус для орієнтиру ви це будете зрозуміти. Наприклад, вам поцарапали ваш бампер. Купити китайський бампер можна за п'ятдесят баксів. Тобто дві тисячі гривень і у вас буде китайський бампер. Він буде в цьому місці трошки кривий, але він буде типу стояти. Ну, плюс пофарбувати, це вже окремо. Далі, капот. Капот у нас по Китаю коштує приблизно десь сто вісімдесят — двісті доларів. Тобто вісім тисяч гривень коштувати буде капот на ось цей автомобіль. На Lancer капот, капот по Тайваню буде коштувати десь шість тисяч гривень. Тобто на Теслу вісім, на дев'ятий Lancer сьомого року буде коштувати шість. Е, йдемо далі. Е, крило. Крило у нас буде коштувати сто п'ятдесят доларів. Це шість тисяч гривень по Тайваню. Е, йдемо далі. Матрична фара. Матрична фара в нас буде коштувати по Китаю десь сто п'ятдесят — сто вісімдесят доларів. По оригіналу американська буде коштувати десь близько двохсот п'ятдесяти — трьохсот п'ятдесяти, там в залежності від того, де ви і за скільки її купите. Матрична фара, яка вміє вирізати, на
Їдемо ми на матричних е, фарах. Коротше, ну, типу, такий світ. Зараз от буде встречка. І от як вона її вирізає. Оп, і вирізала. Дальше ще встречка. От обочину класно видно, так трикутничком вирізає. Оп, нема. І підняла назад. Вирізає дальню машину, та що в кінці там.
на Теслу коштує триста баксів, ну, умовно, да? Де ще такі ціни? Якщо брати по оригіналу, то бампер двісті, крило триста, капот десь п'ятсот. Ну, це щоб були хороші, типу, можливо, навіть не під покрас, але це не точно. Попав камішок в лобове скло, не проблема. Ціни від двохсот баксів. Лобове скло під камери з підігрівом двірників коштує, ну, від двохсот доларів. Да, воно буде китайське, да, воно буде криве, але воно у вас буде стояти. Е, далі, зеркала в нас майже не царапаються, двері. Двері в нас коштують десь приблизно двісті — двісті п'ятдесят доларів по аналогу. По оригіналу це буде чотириста — п'ятсот доларів переднє. Задні двері по аналогу будуть коштувати десь двісті доларів, по оригіналу будуть коштувати десь триста п'ятдесят доларів. Далі, заднє крило. Це частина, яка в нас вже йде типу кузовом, і ціни на неї починаються, напевно, від трьохсот п'ятдесяти доларів і закінчуючи семистами доларами оригіналом. Теж я рахую дуже-дуже дешево. Далі, задній ліхтарик. Ліхтарик у нас коштує на вторинному ринку американський від п'ятдесяти доларів, китайський від, напевно, сорока доларів. І оригінал буде коштувати там плюс-мінус десь сто доларів.
Ось такі ціни на Теслу. Далі, кришка багажника. Кришка багажника у нас коштує трошки дорожче. По оригіна-, по оригіналу вона коштує приблизно чотириста п'ятсот доларів, а по аналогу вона буде коштувати десь, ну, двісті баксів. Ну, типу, тут ціна от, запчастин як на Ланос, ну, об'єктивно, так, на машину дві тисячі дев'ятнадцятого року. Далі, заднє скло, воно так іде на половину машини, це як у нас на, напівпанорама. І це скло по аналогу також буде коштувати десь в районі трьохсот п'ятдесяти доларів. Трошки дорожче, ніж переднє. По оригіналу це скло буде БУ від п'ятисот доларів, а оригінал від вісімсот доларів за нове. Тому якось так. Тому Тесла зараз, ну, зроблена максимально дешево. Є абсолютно всі запчастини і Теслою об'єктивно володіти недорого. Ну, не дорожче, ніж, наприклад, Passatом або Лансером, або Ланосом. Хоча Ланосом, можливо, трошки дорожче. Ну, але Ланос коштує дві тисячі доларів. Дивіться, ага, в Тесли саме дороге, що у вас може зламатись, це батарея. Це саме дороге, що є в автомобілі. Зламатись вона може по декільком причинам. Причина перша: ви на щось наїхали, проштикнули її, пробили, туди попала волога, і вона у вас показала помилку і перестала їхати. Друга проблема – це ви її десь втопили. Тобто, ну, батарея не є герметичною. Якщо ви заїдете в лужу по двері, то вона так чи інакше набере води. Вона у вас відпаде не відразу, але десь, ну, от ви сьогодні заїхали, і через місяць у вас можуть початись вже перші проблеми. Далі. Також третій варіант, чому вона може відпадати, це через неправильне використання цієї батареї. Я пояснюю, чому. У Model три, у Model Y є така проблема, як дисбаланс батареї. Тобто, нам, наглядно показую, нам в меню зарядки показує Tesla сама, що вона рекомендує заряджати машину, якщо ви користуєтесь нею кожен день, максимум до вісімдесяти відсотків. Якщо вам потрібно поїхати кудись далеко, ось вона пише поїздка, то ми заряджаємо її, отак переводимо на сто. Але Tesla робить це спеціально, щоб через те, коли ви її заряджаєте до ста, комірки якось неправильно балансуються і авто може видавати помилку дисбалансу. Дисбаланс – це коли один модуль у нас заряджений трошки по-іншому, ніж другий. Вони заряджені нерівномірно, авто не розуміє, що з цим робити, тобто вона один може перезарядити, другий не дозарядити і може бути біда. Тому авто падає в захист, показує помилку дисбаланс, і це також приводить до заміни батареї або до заміни якогось модуля. Ремонт батареї починається від тисячі доларів, і заміною батареї Це в нас десь близько п'яти тисяч доларів. п'ять шість, в залежності від того, яка у вас авто, повний, неповний привід, яка батарея і так далі. Тому бережіть, будь ласка, свою батарею, бо якщо ви купите нову батарею, вам не сподобається володіти Теслою. І так, дивіться, ми ввели секретну комбінацію в Теслі. Тут нам авто пише, що ви можете призвести до якоїсь поломки, якщо ви не розумієте, що тут робити. Ну, нам все рівно, це ми нажимаємо ввод і поїхали. І так, ось тут у нас зараз відкрилась сервіс мод. Тобто це меню, яке дозволяє нам діагностувати цей автомобіль. І так, дивимось, що ми тут можемо робити. Ну, перше, у нас ми можемо тестувати тут камери. Тобто, якщо ви взагалі нічого не відбиваєте в ремонті авто, Тесла, що вона зробила? Вона взагалі зробила ну, хід конем просто. Вона абсолютно всі помилки е, пише сама. Тобто, якщо в інших автомобілях вам потрібно мати спеціальну приблуду, там якесь O B D, всунути його, мати програму, щоб це все прочитати, знати, куди там натискати, які кнопки, щоб все прочиталось, то Тесла вона вам е, викидає коротко на головний екран. Якщо ви знаєте, що тут потрібно натиснути, щоб зайти в діагностичне меню, ви заходите і вона більш розвернуто вам напише вашу помилку. Якщо а, ви хоч трошки щось тямите, то ви навіть можете самі спробувати відремонтувати свій автомобіль. І це дуже зручно. Наприклад, е, далі, от що ми тут можемо бачити? Ось ми бачимо, у нас є три камери спереду, е, тут ще камери ззаді, ззаді. Вона пише все зелене, тобто, значить, ніяких проблем по цьому немає. Немає. Далі беремо сенсори. Це у нас парктроніки. Парктроніки, джі пі ес-антена. Вона пише все зелене, що проблем ніяких з цим немає. Далі, що ми можемо тут з цікавого подивитися? Connectivity. Тут нам Tesla сама показує Tesla Connection. Це, якщо воно зелене, значить, що у нас є зв'язок безпосередньо з серверами Tesla і сертифікати на авто живі. Це дуже зручно, що тут можна це подивитися. Далі, тут ми можемо подивитись систему по батареї. Тобто вона пише, що у нас все чудово, контактори закриті у нас на зараз, і Tesla дозволяє себе об'єктивно дуже класно діагностувати в цьому режимі. Тобто машина вам сама розкаже про всі її проблеми, які у неї є. І ось, наприклад, дивіться, ми зараз знайшли, зайшли в помилки і нам пише Active Alerts, Coolant Level Low. Тобто авто нам каже, що у вас зараз е, низький рівень антифризу. Да, в цьому авто є антифриз. І ось тут, коли ми натискаємо на стрілочку, вона нам більш розвернуто показує е, конкретно, де проблема е, і що тобі умовно потрібно зробити з цим авто, Щоб її пофіксити. Тобто вона нам написала, що у тебе низький рівень антифрізу. Що ми робимо? Ми йдемо, відкриваємо капот, дивимося на бачок. Якщо рівень ок, значить у нас є проблема, ну, елементарна по датчику. Тобто не працює датчик. І авто нам про це написало. Ось в цьому вся суть якби Тесли. І е, щось нове додається з кожним оновленням. Тобто раніше оцей сервіс мод, він був дуже маленьким. Там зараз, ну, близько десяти пунктів, куди ти можеш заходити, і в кожному з пунктів іще там по три-чотири підпункти. А е, раніше це було, ну, буквально три пунктики, ти заходиш, які самі основні, які там дуже часто виходили з ладу, і з кожним оновленням воно оновлюється, оновлюється, додається щось нове, і ти можеш більше робити сам. І для тебе, як для власника, це також є плюсом, бо ти можеш впевнитись в тому, що тебе на сервісі не розведуть на гроші. Тобто ти прочитав, що є помилка по антифризу, да? І якщо тобі скажуть, що ми тобі замінили полуось чи батарею, то ти скажеш: хлопці, ви що, тю-тю, тут же ж була помилка по антифризу, яка полуось? Наприклад, да, до прикладу. Е, тому це дуже-дуже-дуже зручно і це дуже кайфова штука, що Tesla так робить. Е, якщо я не помиляюсь, зараз, ну, всі електромобілі е, почали так робити, але це все підтягнулось з Тесли. Поняли? Tesla задає оцей тренд на це все. Що ж у Тесли по ТО? Що це взагалі таке у електромобіля і чи потрібно взагалі тут щось робити? На ДВСному автомобілі на ТО ви робите раз в десять тисяч. Ну, це стандарт, да? Хто там долбить на ній на всі гроші, то роблять поменше, там вісім, п'ять тисяч. Ну, але не про це. Е, у Тесли ТО це заміна мастил в моторах, це заміна е, фільтрів салона, далі це заміна антифризу, заміна гальмівної рідини. Але на ДВСному автомобілі це раз в десять тисяч, у Model три це раз в шістдесят тисяч. Тобто масло ми міняємо раз в шістдесят тисяч, фільтра салону ми міняємо кожні десять, як в звичайному, бо їздимо по одних дорогах. Е, гальмівну ми міняємо раз в два роки, і антифриз ми взагалі не міняємо. Тобто Tesla в своїх сервіс-мануалах вона не рекомендує його замінювати взагалі. Тобто ми його можемо доливати, якщо при якихось роботах він кудись дівається, але міняти вона його не рекомендує. Що з цікавого, у Tesla об'єм антифризу десь близько двадцяти літрів. Тобто вона охолоджує через теплообмінник мотори, вона охолоджує батарею. Так, батарея має охолодження, вона себе і обігріває, і охолоджує. Бо для того, щоб батарея працювала завжди ідеально і віддавала свої, ну, оці номінальні, знаєте, значення, які мають бути, щоб вона проїжджала от стільки, скільки пише, у неї має бути свій мікроклімат всередині. Тобто при двадцяти градусах Цельсія, умовно, батарея працює чудово. При десяти градусах вона швидко розряджається. Тому Тут зроблено так, що вона вміє себе обігрівати. І коли ваше авто стоїть, наприклад, літом, просто під палаючим сонцем, а, і е, клімат в батареї міняється, вона починає нагріватись і там жарко, то Тесла включає помпи, ганяє антифриз та охолоджує, щоб в батареї тримався клімат в двадцять градусів. Це теж дуже-дуже зручно. Скільки ж коштує ТО на Теслу? Дивіться, замінити мастило в двох моторах з фільтрами, з мастилом, з роботою коштує вісім тисяч гривень. Замінити два фільтра салона з фільтрами з роботою коштує дві тисячі гривень. Тобто комплексне ТО, яке ми а, умовно робимо раз в шістдесят тисяч, у нас буде коштувати десять тисяч гривень. До прикладу, ви можете порівняти це з своїм ДВСним автомобілем, на якому а, кожних десять тисяч ви вкладаєте близько ста доларів. Ну, в залежності від того, який автомобіль. От я в Passat свій вкладав сто доларів на абсолютно кожне ТО, кожних десять тисяч кілометрів. Тому з електромобілем це набагато вигідніше. Навіть тут це вигідніше. Бо в нас мотори це як коробки, да, умовно, в тих же автомобілях з ДВС-двигунами. А, і в, і в тих, і в цих коробках потрібно мастило міняти раз в шістдесят тисяч. Там звичайна А Т Ф-ка. Тому якось так. З самого дорогого в Теслі стосовно робіт це все софт. Що таке софт? Це програмна частина. Якщо у вас ви їхали і авто якимсь дивним чином просто зупинилось, викинуло вам якусь помилку, і ви не розумієте, що це, і умовно в інтернеті ви не можете пробити і дізнатися, що це таке, то ви звертаєтесь куди? Правильно, на сервіс. І на сервісі вам все це діагностують. Це програмна частина. Тобто, якщо у вас а, згнив якийсь проводочок десь в косі, а у Тесли, до речі, в неї близько десяти кілометрів дротів, от замотані в самій машині, да, бо ну, вона електрична. І от щоб знайти цей проводочок, вам потрібна буде діагностика поглиблена. Не така, яка коштує п'ятсот гривень, а потрібно буде, щоб людина сідала з комп'ютером, сідала, дивилась, міряла і так далі. Оце коштує дорого. Якщо вам потрібно щось перепрограмувати в автомобілі, це також коштує дорого. До прикладу, наприклад, підшити матричні фари, так, щоб звич... у мене стояли звичайні лед, а зараз стоять матричні. От щоб стояли матричні на машині дорестовій, потрібно заплатити приблизно десь двісті-триста доларів. Просто щоб людина з ноутбуком сіла і перекодувала їх. На бі ем ве, Audi, Mercedes це нормальна практика. На всіх нових авто це коштує дорого. І Tesla не є виключенням. Тут також це коштує дорого. Але все відносно. Для когось дорого, для когось ні. Вибір за вами. Підсумуємо. Основні ваші витрати на Теслу це буде завдяки оцій штучці. Це зарядка.
Тобто шістдесят гривень в день — це буде ваша основна витрата при пробізі в день сто сто п'ятдесят кілометрів. Далі, раз в шістдесят тисяч кілометрів ви будете витрачати ще десь десять тисяч гривень на Т О, те, що потрібно обов'язково робити. Ну і саме, сама експлуатація цього автомобіля буде залежати від того, як ви будете їздити. Якщо ви любите ловити ямки, то це вам буде обходитися експлуатація трошки дорожче. Якщо не любите, то трошки дешевше. Тому дякую, що подивились. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Якщо щось цікавить по Теслі, то пишіть, я вам відповім. Відповідаємо на всі коментарі обов'язково. Цілую вас, люблю і обнімаю. До скорих зустрічей. Пока-пока.